На передноворічні свята Одеська обласна державна адміністрація запросила багатьох талановитих дітей області.
Областная администрация постаралась сегодня вам организовать праздник. Вы целый год очень активно работали, вы добились больших успехов. Вы цвет нашей области. Вы будущее нашей страны. И поэтому сегодня от имени областной администрации я хочу поздравить вас с наступающим Новым годом, ваших родителей, ваших наставников, ваших педагогов. Я хочу пожелать вам, чтобы то чудо, которое мы каждый раз ждем перед Новым годом, чтобы оно было всегда с вами.
Але на цьому поздоровлення не закінчилися. Заступник керівника області також побажав дітям більше відпочинку та пустощів, адже дитинство – це найчарівніший час у житті кожної дитини. На сцені відбувалося казкове дійство, спектакль театру ляльок, виступи талановитих діток та багато іншого. Також порадували своїм виступом переможниця телепроекту «Голос діти» Аня Ткач та відомий музикант Юрій Кузнєцов. І, звичайно ж, не обійшлося без приємних сюрпризів. Кожен отримав свій солодкий новорічний подарунок.